От самий центр Вінніпегу, центральніше вже нема куди. Це якщо дивитись по карті, е, точка центральна буде прямо, ну, прямо тут на карті вона буде. Я хочу вам дещо показати. От це самий-самий центр. Тут всі багатоповерхівки, стекляні здання. Вон їдуть машини, пікають. Як думаєте, чого вони пікають? А я вам зараз покажу. А вони пікають не просто так. Е, знімаю на інший телефон, може звук бути поганий, але хочу просто показати. Це недалеко від готелю. Е, готель в самому центрі. От я зараз підходжу. Зараз це самий-самий-самий центр. Що пікали машини, як думаєте? Може, вже видно, не знаю. Вон. Через те, що тут дехто хоче перейти дорогу. Дуже уважаємий член общества, так сказати. І машини всі стояли, чекали, почали пікати через те, що тут, от я знімаю, гуси з маленькими гусенятами йдуть. Ну от просто їм кудись треба. Не знаю, в ресторан, може, ще кудись. Ну просто вон. Папа гусь, мама гусь і раз, два, три, чотири, п'ять гусеняток. Підходити не буду, бо вони шиплять, кидаються, але отак покажу. Просто самий центр міста. Хто жив в Польщі, в Вроцлаві, знає, там так криси бігають, деколи лисицю можна побачити. А тут от прямо в самій точці вон. Щось в малого не виходить випригнути, всі ждуть. Так. Може, вони в церкву збираються, не знаю. Ну, отакий прикол.